Я витратила науги українського виробництва і моє інше трендове взуття. На цей сезон я вже закупилася взуттям, тому показую вам свої новинки. Перша модель це дуже трендові тапочки, які схожі на Акдіскет. Я думала, що буду використовувати їх лише для відео, але зараз я їх просто не знімаю. Ця модель це фабричний Китай з натуральної замші, і коштують вони 2150 гривень. На свій 38-й брала 40-й і повністю ними задоволена. Друга пара уже українського виробництва це суперстильні кросівки на масивній підошві. Взагалі я хотіла собі щось Вити у Puma, Adidas чи New Balance, але нічого не знайшла, тому замовила у наших і супер задоволена. Довжина моєї стопи 24,5 см, Але я знову брала сороковий розмір і коштують вони 2250 грн. гривень. І остання пара, заради якої ви дивилися це відео. Вони дуже схожі на ак ультраміні платформ. По зручності зуття ідентична. Побачимо, як буде в процесі використання. За рекомендацією бренду я обрала 38 розмір і не прогадала. А їх вартість 3700 грн. гривень. А замовляла я кросівки на цій сторінці. Оцінюйте взуття в коментарях, що сподобалося, а що ні, чи коштують вони свої гроші на вашу думку. Не забудьте підписатись і чекаю вас у своєму інстаграм. Скільки я витратила на уги українського виробництва і моє інше трендове взуття. На цей сезон я вже закупилася взуттям, тому показую вам свої новинки. Перша модель це дуже трендові тапочки, які схожі на Акдіскет. Я думала, що буду використовувати їх лише для відео, але зараз я їх просто не знімаю. Ця модель це фабричний Китай з натуральної замші, і коштують вони 2150 гривень. На свій 8 брала 40 і повністю ними задоволена. Друга пара уже українського виробництва це суперстильні кросівки на масивній підошві. Взагалі я хотіла собі щось купити у Puma, Adidas чи в New Balance, але нічого не знайшла, тому замовила у наших і супер задоволена. Довжина моєї стопи 24,5 см, але я знову брала 40 розмір і коштують вони 2250 гривень. І остання пара, заради якої ви дивилися це відео. Вони дуже схожі на ак ультраміні платформ. По зручності зуття ідентична, побачимо, як буде в процесі використання. Стання. За рекомендацією бренду я обрала 38 розмір і не прогадала, а їх вартість 3700 гривень, а замовляла я уги і кросівки на цій сторінці. Оцінюйте взуття в коментарях, що сподобалося, а що ні, чи коштують вони своїх грошей на вашу думку. Не забудьте підписатись і чекаю вас у своєму інстаграм. Та плесенький костюм, який я не зніму взимку. Але насправді я ходжу у ньому вже. Ношу флісові костюми аж три сезони на рік. Тому впевнена, що багато їх не буває. Не знаю, як ви, а я вважаю, що це найзручніший одяг ever. Коли хочете обрати один колір костюму, то сірий це безпрограшний варіант. Але я обирала з палітри аж 12 відтінків, серед яких були і яскраві, і базові. Обрала штани палацце, тому що це моя улюблена модель. Доповнюю образ скороченим зіп худі І я переконана, що речі цього бренду носяться гарно, тому що це моє не перше замовлення. У них своє. Гардеробі я має комбінезони ще один костюм від них. Костюми приблизно 4 роки а виглядає він як новий. Тому замовила собі новий фасон у харківського бренду Buy. Бренд виділяється тим, що у них є розміри від дитячих до справді розкішних об'ємів. Хоча їхня вартість дуже доступна. Ми все ж отримуємо якісну турецьку дернитку на фліс і саме вона не скочується, не линяє і не розтягується після прання. У них є багато фасонів костюмів. І не тільки тому рекомендую вам забігти і роздивитися всю цю теплоту. Зберігайте відео, щоб не загубити костюм і чекаю на вашу оцінку. Образу осі в цьому. У них мають ходити всі, але чомусь я не бачила їх ні в кого. Такої палітри кольорів немає у жодного бренду. Але повірте, це не все, чим відділяються ці костюми. У цього бренду костюми складаються. як конструктор. Серед трьох видів низу я обрала штани кюлоти. Вони на високій посадці і додають зросту. Серед різноманітного вибору світшотів. Ході я обрала ході кін і взагалі не прогадала, тому що він іде помірним оверсайз. Також можна обрати напис на ході, яким кольором він буде зроблений. Я обрала тут тепло, щоб зігрівав мене у осінній зимові. Відні, але я люблю коли не словом, а ділом, і він з цим справляється на відмінно. Все ж таки, футер робить свою роботу. Дівчата зізнаюсь, це мій перший ході, і він дуже комфортний. Відчуваю себе в ньому м'якою зефіркою. Додаю до образу улюблені кросівки. А Марсель мені, звісно, у цьому допомагає. А замовляла я цей стильнючий костюм у бренду Каті. Це українське виробництво, яке робить одяг на кожен день. До речі, якщо ви шукали якісний чоловічий костюм, вам теж до них я не можу не показати вам візуал цього бренду. Хочу ще замовити парні образи для нас, з хлопцями а сьогодні. У нього у нас капел Лук з Марселем. І дівчата, знаєте це костюм, щоб піти на рейтерську. І щоб не загубити бренд, зберігайте це відео і пишіть, як вам костюм. Усіх в цьому і не забудьте підписатись. Це відео вам точно потрібно зберегти, тому що це найміліший образ ever. Я вже готуюся до зими і замовила собі багато класних речей. Тому розпаковка чек. А в першій коробочці у нас найніжніший, найміліший костюм, який у мене тільки був. Я обрала спідницю плісе, яка є оптимальною. Міні. Вона дуже приємна на дотик і у прекрасному молочному відтінку. Додаю светер з горловиною в тон. Він зі спущеними плечами і з подовженим рукавом. Ще я почала обожнювати всі пантішні вироби, і замовила собі носочки у молочному кольорі. Стилізую образ зугами українські. Виробництва. Ви скажете, Яна, а де колготки? А я вам відповім. Я їх не дуже люблю, тому поки я вдома знімаю вам без, але на вулиці, звісно, одягну. Дівчата, а у другій коробці те, що я чекала найбільше, це найтрендовіша річ сезону, вкорочена дублянка. Вона у дуже приємному кольорі, а ця овчина додає максимального затишку і тепла. До речі, одяг на відео я замовляла у бренду Лоза. У них дуже багато уже зимового асортименту, тому забігайте за своїм стильним лучком. І як завжди, я чекаю на вашу оцінку образу в коментарях, що сподобалося а що, можливо, ні, усіх цьому. Чого про них усі мовчать? Дівчата досить мерзну, то я знаю, хто зігріє вас цими холодними вечорами. Ні, на цей костюмчик і навіть не пальто, і сподіваюсь, не ваш колишній. Це буде найідеальніший, найм'якший і найтепліший. Шарф вісім кольорів, усі тотальна любов. Обирайте будь-який, і впевнена, образ Pinterest вам гарантовано. До речі, один з кольорів я буду дарувати у своєму інстаграм. Тому підписуйся, чекаю тебе. Зберігайте ідеї стильних лучків з шарфом. Впевнена, взимку будуть круто виглядати яскраві акценти у вигляді шарфів, але мені дуже подобаються і монохромні образи. Усі шарфи на відео від українського бренду Ромашка. У них дуже доступна ціна, за такий актуальний аксесуар і є шапки в тон. Я впевнена, що до зими їх розкоплять, тому що це зараз дуже гарячий тренд. Минулої зими. Я взагалі їх не могла знайти, особливо за таку ціну. Дівчата для вас не полінилась, зробила підбірочку, як стильно зав'язати шарф. Зберігайте собі ідеї. Обов'язково пишіть в коментарях, який кольор сподобався найбільше. Мої фаворити це молочний і червоний. але насправді вони всі кайфові під різні образи. Усіх цілую і бажаю вам тепла. Я буду робити це вперше. Бачила, що у всіх виходить це дуже легко. Сподіваюся, у мене теж маленька передісторія. Сиділа я якось стоматолога. Він у мене запитує, чи не з Кировоградської я області. Я кажу, та ні, що ви це взяли, я з Черкаської. На що мені відповіли, що у людей приблизно мого року народження саме з центральних регіонів є певний дефіцит емалі. Це пов'язано саме з водою і кількістю мінералів. У ній цю нерівність емалі можна помітити візуально, якщо зблизька роздивитися зуби, і відповідно зуби більш чутливі до всього. Саме тому я зовсім не користуюся агресивними засобами для зубів. Де відбілити зуби хотілося, б, тому що каву п'ю щодня, і моєю паличкою виручалочкою стали смужки, які відбілюють зуби в домашніх умовах. Я раніше бачила їх у багатьох блогерів, тому знала, що за промокодом TikTok є знижка мінус 15%. Це я насухо витираю зуби, тому що слідую за інструкцією, яка була в комплекті. Я зафіксувала свій колір зубів до і в кінці покажу вам результат після першого застосування. Я наклеїла смужки і чекаю 30 хвилин. До речі, на смак вони дуже приємні. Поки зуби відбілюються. Я готую вам відео, де купити класні уги українського виробництва. До речі, смужки взагалі. Алі не викликали чутливості моїх зубів, і вони не містять перекису. Ну що знімаю смужки? дивимося, що є різниця. І як кажуть, різницю важко не відчути. Чекаю вас в коментарях. Діліться своїм досвідом відбілювання. А смужки я замовляла у SoWhite. Скільки коштує мій догляд за волоссям? У нас дуже погана якість води в ЖК, тому моє волосся потребує тільки якісного догляду, інакше воно просто не розчешеться. Я використовую шампунь для жирної шкіри голови, який її м'яко очищує, і його вартість 640 гривень. Дівчата, не забуваємо про маску, вона у мене раз у три дні, і сьогодні час для глибокого зволоження. Ця маска не обтяжує моє тонке волосся і має дуже класний аромат. Її вартість 730 гривень. Мій бальзам-кондиціонер для тонкого і ослабленого волосся також супер мені підходить. Він робить. Моє волосся більш м'яким, блискучим і шовковистим. А коштує він 640 гривень. Поки волосся трішки підсушується. Я роблю свій денний макіяж і наношу термозахисний спрей для волосся, який не лише дієвий, а й має дуже дорогий аромат, і коштує він 650 гривень. А ви, до речі, чули про бренд Сабель. Це найпопулярніший український бренд косметики для волосся. і Я бачила його у багатьох блогерів і вирішила також спробувати, тому що підтримую українського виробника. Дівчата, дві пісні, магія Дайсону і вуаля зачіска готова. І ось така вийшла загальна вартість. Мого. Догляду. Що скажете, це дорого, дешево чи нормально, і скільки коштує ваш догляд? Хто знайомий з брендом Сабель, залишайте ваші відгуки, а хто ні, дарує вам знижку за промокодом щедрина мінус 15%. Дівчата, усіх цілую і бажаю кльових вихідних. Ви можете не погоджуватись, але я вважаю, що костюм на флісі має бути у кожного. Я знайшла той, який краде серця більшості українок. І чим же він такий класний? По-перше, це якісна тканина. Повірте, наживо вона виглядає ще дорожче. По друге, це, звісно, правильний фасон. Він не додає лишніх Кілограм і правильно моделює фігуру. До речі, я замовила собі, ще боді його фішка це вшиті чашки. Пункт номер 3 це можливий пошив штанів по ваших мірках. На четверте місце я поставила його трендовість і базовість водночас. На 100% впевнена, що цей фасон буде актуальний і в наступному сезоні. Я можу говорити вічно про нього, але закінчимо на тому, що у нього дуже зручний капюшон, який ще дуже стильно виглядає. Дівчата це саме той костюм, який від душі хочеться рекомендувати усім своїм близьким і знайомим. Єдина проблема, яка у вас буде з цим костюмом, це обрати колір, тому що вони. Усі дуже красиві. Раджу замовити його уже зараз, тому що впевнена щодо зими його просто розкуплять. Я, до речі, його вже прала і з ним все супер. Посилання на костюм залишила в коментарях. А більше класних рекомендацій українських брендів ви знайдете у моєму інстаграмі. Чекаю вас там усіх цьому. Я більше ніколи їх не куплю. Така була моя думка, коли я порвала свої уже другі безшовні легінси. Але насправді я просто не знала, що вони є менш якісні і більш якісні. І як не дивно, магазини дуже рідко про це розповідають у своїх профілях. То як же перевірити цей комплект на якість? По перша тканина не має просвічувати. Резинка має підтримувати форму, але не перетискати. Також я звертаю увагу на шви. Мені важливо, щоб вони були ідеальні. Я не обирала собі легінси з ефектом пошапу, тому що планую їх носити у повсякденні. Дівчата, а цей сірий колір ну просто розрив. Як на мене, пасує під усе. Я до речі. Прикупила собі ще й взуття на осінь і все українського виробництва з натурального матеріалу і дуже доступні по ціні, на відміну від їх закордонних аналогів. Тому дівчата, кому цікаво, де я це все купувала, пишіть обов'язково дам посилання на все усіх цьому.